За час повномасштабної війни в Україні значно побільшало правоохоронців. 85% із них мобілізаційного віку. Чому у війську тоді немає кому воювати? Про це розкажемо вам далі, тож обов'язково додивіться відео до кінця, щоб не пропустити найцікавіше. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. За 3 роки повномасштабної війни в Україні суттєво збільшилася кількість правоохоронців. Про це в ефірі «Новини Лайв» розповіла народна обраниця Анна Скороход.
Кількість правоохоронців настільки виросла за період повномасштабного вторгнення. Виросла, так. Я запрашувала цифри. На жаль, не можу озвучувати, бо вони з обмеженим доступом.
Ну, це в два рази чи три?
Але ну, давайте так, ВКР виріс в 3 рази. Військова контррозвідка в СБУ, до прикладу. От там поліція, МВС, там загальна структура, там теж треба розбиратися.
Також нардепка зауважила, що переважна більшість новоприбулих правоохоронців є саме призовного віку.
Я про прокуратуру кажу, я кажу про Нацпол, ДСНС, МВС, ну і так далі. Тобто всю структуру. От то загалом, якщо подивитися цифри, то мобілізаційного віку 85%. От і, звичайно, там міністр Клименко написав, що кожен п'ятий, за його даними, воює, да, перебуває там безпосередньо на лінії зіткнення. Ми знаємо про бригаду «Лють», але якщо розуміти, що бригада – це десь приблизно 6 тисяч осіб, і зважаючи до того, яка кількість загалом структури МВС і загалом Нацпол, не можу, <laughs> не хочу нести відповідальність.
А яка кількість? Ну, понад 100 тисяч, так? Там же.
Понад. І набагато понад.
Разом із тим Анна Скороход припустила, що якби і справді кожен п'ятий правоохоронець воював, то наповнення бригади особовим складом виглядало б інакше. Натомість наприкінці 2024 року міністр внутрішніх справ Ігор Клименко заявив, що на фронті залишається близько 10 тисяч поліцейських, які воюють пліч-опліч із військовими. Це приблизно 10% від загальної кількості співробітників поліції. Також посадовець запевнив, що це максимальна позначка.
У нас максимальна кількість людей задіяна, але хотів би сказати, що у Нацполіції зі 100 тисяч 25% – це жінки, а 17% – це ті люди, які не досягли мобілізаційного віку. Ось тепер можна легко порахувати 45 тисяч, про які я говорив. 25 тисяч жінки та 17% – це ті, хто не досяг мобілізаційного віку. Тобто практично всі сили Нацполу задіяні.
Більш ніж половина особового складу Нацгвардії, а також половина Державної прикордонної служби залучена до виконання бойових завдань в зоні бойових дій.
Зауважмо, що напередодні військовий аналітик Дмитро Снігірьов пояснив, на яких умовах поліцейські опинилися у бригадах «Лють» і «Буревій». За його словами, у ці військові формування українці прийшли добровільно, а не від МВС.
Це бригади Нацгвардії. Це, відповідно, кожен громадянин України міг укласти контракт з конкретною бригадою і автоматично відставав військовослужбовцем цієї військової частини, бригади «Лють». А мовиться про співробітників Міністерства внутрішніх справ, яких близько 500 тисяч. Не варто плутати ці поняття. Це Міністерство внутрішніх справ намагається маніпулювати от подібними цифрами.
Водночас, згідно із новим законом про мобілізацію, що набув чинності 18 травня 2024 року, в Україні відбулися зміни щодо мобілізації працівників поліції. Вони мають перейти зі спеціального обліку на загальний, але це не означає їх автоматичну мобілізацію. Хоч документ передбачає виключення права на відстрочку для працівників національної поліції, однак для правоохоронців запроваджене бронювання. Кабінетом міністрів було ухвалено рішення про бронювання 90% особового складу ДСНС та Національної поліції. А 10% поліцейських, які підлягають мобілізації, можуть долучитися до бригади «Лють» або ж до додатково створених трьох бойових бригад Національної поліції України. Відтак, під час воєнного стану поліція, по суті, виконує ті самі завдання, що і в мирні часи. Певна частина поліцейських несе службу у прифронтових регіонах, таких як Херсонська, Запорізька, Харківська, Донецька та у прикордонних областях. Водночас, у разі виникнення загрози державному суверенітету України та її територіальної цілісності, а також у ході відсічі збройної агресії, органи та підрозділи, що входять до системи поліції, беруть участь у виконанні завдань тероборони, забезпеченні та здійсненні заходів правового режиму воєнного стану в разі його оголошення на всій території України або в окремій місцевості. Окрім цього, поліції вже були надані додаткові функції під час воєнного стану. Це і контроль за дотриманням комендантської години, і охорона об'єктів критичної інфраструктури, і розмінування, і служба на блокпостах, і евакуація громадян із населених пунктів.
І це дуже велика кількість поліцейських, і воєнні злочини, вчинені РФ, у першу чергу документують наші слідчі і наші підрозділи кримінальної поліції. Загальну роботу поліцейських ми також маємо виконувати.
Водночас українське суспільство вже тривалий час горить ідеєю відправити на фронт не лише чинних поліцейських, а й так званих молодих пенсіонерів силових структур.
У нас 300 тисяч так званого спецобліку, молодих пенсіонерів, типу такого ж Костенка. Це відповідно співробітники СБУ, співробітники Міністерства внутрішніх справ, співробітники прокуратури, які на спецобліку, на спец. І їх чомусь не торкається питання мобілізації.
Ну, дивіться, пане
300 тисяч. Тому, коли говорять, та нема ким міняти, та є ким міняти. Влада боїться торкати цих недоторканих.
До слова, перед цим про те, як саме змінилася б ситуація із мобілізацією та наповненням війська завдяки працівникам поліції, розповів екс-командир групи снайперів спецпідрозділу ЗСУ Костянтин Прошинський на позивний «Дід».
Можно сделать великолепную замену. С 18 лет парни идут обучаться в полицию, проходят курсы, сколько они там, 3 месяца или полгода, занимают места полицейских. Полицейские, например, обученные, хорошие, из их состава создается там 15 бригад новых, которые могут, в принципе, очень сильно помочь.
Разом із тим, ще раніше поширювалися наративи про те, що пенсіонери силових структур цілком можуть бути залучені до ротацій у війську, аби дати перепочинок тим бійцям, що вже тривалий час боронять Україну і тримають зброю у руках.
Наприклад, залучення представників силових структур, частину тих людей, які являються військовозобов'язаними, вже являються, допустим, пенсіонерами силових структур, можливість ротації в цих структурах з тим, щоб більш молодих, більш енергійних і більш придатних відправити в бойові військові частини.
Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що у ЗМІ з'явилася інформація про нібито початок масштабної ротації у війську. Журналісти посилались на указ головнокомандувача ЗСУ Сирського про переведення 50 тисяч військових із тилу на передову. Невже у війську справді відбуваються важливі зміни? Про це детальніше у нашому матеріалі за посиланням вище. Ну а ми продовжуємо. В Україні спостерігається позитивна динаміка в питанні залучення бійців через рекрутинг. Про це заявив народний обранець Федір Веніславський.
Кількість тих, кого залучаємо через рекрутинг, через інші механізми укладання контрактів, вона суттєво збільшується і динаміка гарна.
За його словами, якщо ж раніше рекрутинг забезпечував близько 5% мобілізованих, а 95% ТЦК та СП, то сьогодні співвідношення складає близько 10 та 90%.
Але на засіданнях Комітету з питань національної оборони та розвідки ми розглядаємо в закритому режимі питання, пов'язані в тому числі із запровадженням рекрутингових механізмів. І ми бачимо дуже позитивну динаміку.
Водночас ще один нардеп Георгій Мазурашу запропонував, у який спосіб можна зробити так, аби мобілізаційні процеси втратили своє негативне забарвлення і стали більш ефективними для держави і не такими травмуючими для самих українців.
На моє переконання, в ТЦК мають бути достатньо фахових психологів для того, щоб спілкуватися саме з тими, яких доставляють туди, або які просто самі приходять по повістці. Це оптимальний варіант.
При цьому Мазурашу пояснив, як треба організувати роботу відповідних психологів.
І з цими людьми треба проводити якісну бесіду, співбесіду саме якісному психологу. І саме психолог має, на моє переконання, дати заключення зі свого боку, розписатися, чи ця людина потенційно спроможна воювати або служити, виконувати інші завдання, чи ні. І це має бути ключовим в прийнятті рішення. Призивати цю людину, якщо вона з негативним висновком від психолога, це буде означати, що це 99%, що це просто перейде в статистику СЗЧ, здачу в полон, невиконання наказів, дезертирство і тому подібне.
Якщо у заключенні від психолога мовитиметься про те, що чоловік все ж може служити у війську, лише після цього його можна буде відправляти до навчального центру.
І ключове, що в армії має бути видно, що командири цінують військовослужбовців, воїнів, життя, здоров'я воїнів. Тоді значно буде більше людей, які вагаються, але переходять вже на бік, переходять цю межу страху, ще щось, і йдуть служити, захищати вітчизну.
Як ви ставитеся до збільшення кількості правоохоронців? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами майже 360 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.